Друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Топ-10. Вчора був жахливий день. Три поразки, два нуліка. Ну, оборона тримається впевнено, тому. Ну, давайте подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, Джарів. Руфус той неприємний. Два червоних. Ну, в принципі, можна такою командою сходити. Поїхали, спробуємо. Чистка від Дон. Так, ну тут вже цікавіше. Ну, цікавіше в тому плані, що можемо Джолі зарядити. Давайте ось так прокинемо, і там ще трічка. Ага, навіть четвірочка буде. Один синенький заберемо. Давайте ще четвірку зробимо. Угу. Так, цей вдарить, може сповільнення кинути. Так. Добре, тоді лікуємось. Лікуємось. Не хочу, щоб Руфус бив, але він, напевно, вдарить. Зірвати бомбу. Хоча давайте прокинемо на нього трієчку синю. І, можливо, ось так йому і вистачить ще один синенький. Так, вистачило. Добре. Пробиваємо пеньочком, ставимо сов. Давайте спробуємо забрати цю Аделаїду, не вийшло. Добре, тоді ось так. Зарядився планше, б'ємо сюди. Тут прокинемо ось так фіоли. Повинен зарядитись. Так. Ще синенькі прокидаємо. Ну, тут полянку розкрутили, були жовті. Ми вчасно зарядились. Так, добре, давайте спробуємо. Ну, сліпоту, напевно, ми не знімемо, тому що то від пасивки працює. Але будемо бити. Так, ну тут вийшло все чудово. Поїхали далі. Пеньок. Ай, пеньочок неприємний. Два червоних.
Можливо, так і залишитись. Давайте так і спробуємо. Так, дві трійки фіолетових маємо. Але цього, звісно, недостатньо. Ну, можемо четвірку синіх зробити. Ну, давайте спочатку ось так прокинемо. Так. Є четвірочка жовтих, тому, напевно, і скористаємось четвірочкою. І де б ще трійку знайти. Можемо пенька зарядити нашого. Давайте ось так і ось так. І хоча б трішки їм підрізати атаку. Так, пробиваємо. Пеньок вдарить це в будь-якому випадку. Давайте, може, тут якийсь жовтий заїде. Давайте ось так. Ще жовтеньких пошукаємо. Немає. Так, Пепі потужно пробила. Нам потрібен Джолі. Так, давайте ось так. Ай, судрі дуже багато червоних. Зараз проб'є потужно. Ну, ось так, без комбо. І Джолі нас не зарядився. Ну все, тут поразка. Хоча ще один є шанс ось так зробити. Ну, комбо, все. Ой, не впорались. Ну, навіть якщо б ми взяли тут більше жовтих, все одно їх не було. Ні синіх, ні жовтих. Тільки пеньочка встигли зарядити. Ну що ж, маємо ще один нулік. Так, рібіт. Ну, тут краще більше фіолів, напевно, взяти. Ну, давайте візьмемо ще одного пенька. Ой, миф і пенька ще одного. Нехай буде так. Поїхали. Угу. Фіолетові є, четвірки немає. Ну, давайте ось так трієчку прокинемо.
Ну, прийдеться ось так прокидати ще трійку. Так, цього пробили добре. Зробимо тут четвірочку зелену. І ось ми знайшли фіолетові. Так, ну нам би бажано мультиків прибрати. Так. Ось так. Так, давайте тут прокинемо. Може, знизу фіол. Так, тепер ми зможемо добити Сідагріва. Чудово. Так і так. Хай трішки не вистачило. Ну, давайте обережно, може, міньйончики доклюють. Так, є. Тут з паханом ми впорались. Так, поїхали далі. Знов фіоли нам підходять. Поїхали. Так, знову маємо дві трічки фіолетові. Але Ейдун не хотілося би заряджати раніше. Ну, давайте ось так, може, там закрити. Ага, ось вона, четвірочка фіолетова. Чудово. Так, Пепі навіть від'їхала. Так, б'ємо ось так, ось так і ось так. І тут ще фіоли прокинемо. Угу. Ну, тут поле шикарне. Так. І давайте ось так синеньке. Може, і вистачить йому. Не вистачило, але у нас працюють сови, тому він вже не зарядиться. Ну тут дуже швидко. Так, поїхали далі. Ще один бій. О, Гунар. Гунар неприємний. Плюс ця діва. Угу. Але тут щось без емблем вони. Тільки Ела з емками. Якось дивно. Ну, давайте також синіх візьмемо. Планше і візьмемо Йокохайнена. Ну, поїхали. Так. Ну, давайте розпочнемо з четвірочки жовтої. Зробимо ось так, і у нас буде ще трійка. Гунар то нехай сходить. В принципі, поки він нам не загрожує. Так.
Давайте тут комбо сині з фіолами прокинемо, ще зелені, ще фіолетові. Трішки ми не встигли до діви. Але добре, будемо все одно пробивати. І давайте ось так. Ухиляння працюють. Прокинемо тут сині. Дивіться, що він витворяє. Угу. Сповільнено все ж таки кинув. Ну добре, все одно будемо пробивати. Так, так. Ело почистить, але давайте спробуємо зробити ось так. Можливо, ми її проб'ємо. Ні, не пробили. Хоча в нас тепер працюють сови. Давайте ось так. Один ело залишився, то вже з ним ми впораємося. Так, можна навіть зробити ось так, щоб пришвидшити ману. Ну, синіх багато. Тут все дуже чудово теж вийшло. Так, ми навіть топ-1 зайшли. Оборона А, рейтинг 3189 місце. Ну, дуже далеко. Ну, завтра будемо намагатися залишитися в топ-5. Якось так. Ось такий був четвертий день. Дуже швидко все вийшло. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.